Тимчасові незручності нині у Хмельницькому на 3 дні перекрили рух транспорту по вулиці Степана Бандери від Зарічанської до Нижньої Берегової. Містяни кажуть, через це важко діставатися додому, на роботу чи на навчання.
Тут затор, і ми добралися, <laughs> грубо кажучи, від Зарічанської до проспекту хвилин 20, можливо, навіть довше.
Мені дуже тяжко добиратися на навчання. Я завжди їжджу 8А на Озерну, а тепер приходиться тако об'їжджати через Зарічанську, через перший автовокзал. Якщо чесно, це дуже незручно. Добре, що зробили ближче до вихідних, а не в середині тижня. Ну, хоч щось продумали.
Такий крок вимушений через завал на самопливному колекторі, кажуть у міськраді. Відновлювальні роботи складні, бо глибина розташування каналізації досить велика – 5 метрів. Ба більше, замінювати аварійну ділянку трубопроводу комунальникам доведеться в робочому стані колектора.
Через перехрестя Бандери-Зарічанська проходить каналізаційний колектор діаметром 800 мм із бетонних труб. Трубам понад 50 років і, звичайно, на таких трубах час від часу виникають завали. Після того, як виникають завали, каналізація не має можливості проходити і, власне, витікає на дорогу, на чиїсь присадибні ділянки, якщо колектори проходять там.
Каналізація, вона не перекривається, і навіть якщо не призупинити водопостачання цих абонентів, які скидають каналізацію в цей колектор, то каналізація все одно буде, тому що люди, вони воду набирають, приносять, ну і, звичайно, користуються.
У цей період громадський транспорт, що курсував по вулиці Степана Бандери, їхатиме в об'їзд через Зарічанську, Свободи та проспект Миру.
Перекрита ділянка вулиці Бандери в районі перехрестя з вулицею Зарічанською. От саме це перехрестя на вулиці Бандери не буде працювати. З Зарічанської на Бандери можна буде виїхати, а з Бандери зверху спуститися і повернути на Зарічанську чи проїхати далі на міст можливості не буде.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.